Усім добрий день! Мене звати Ірина Андрієва, я викладачка математики. Ми з вами будемо поринати в захопливий світ математики, вивчати нові геометричні фігури, їхні властивості та зрозуміємо, що математика – це зовсім не страшно, а навпаки, цікаво та захопливо. Ми вже з вами вивчили поняття кута, розібралися, які види кутів існують. Почали вивчати геометричні фігури. Розібралися, що таке трикутник, та знаємо, що їх класифікують за кутами та сторонами. Сьогодні ми вивчимо ще дві геометричні фігури, а саме квадрат та прямокутник. Почнімо з означення прямокутника. Прямокутником називається чотирикутник, у якого всі кути прямі. Вершини кутів прямокутника називаються вершинами прямокутника. Наприклад, на екрані зображено прямокутник із вершинами А, Б, С і Д. Відрізки, що сполучають сусідні вершини прямокутника, називаються сторонами прямокутника. Це, відповідно, сторона А Б, Б С, С Д та Д А. Сторони прямокутника називаються шириною і довжиною. Відрізки, що сполучають протилежні вершини прямокутника, називаються діагоналями прямокутника. У прямокутнику на екрані діагоналями будуть відрізки А С та Б Д. Тепер, коли нам відомо, що собою являє прямокутник, з'ясуємо, якими властивостями він володіє. Зупинімося на кожній властивості окремо. Перше, що треба запам'ятати, протилежні сторони прямокутника рівні та паралельні. По-друге, всі кути прямокутника прямі, тобто дорівнюють дев'яносто градусів. А ще діагоналі прямокутника рівні і точкою перетину діляться навпіл. На екрані малюнок прямокутника з позначеними сторонами, діагоналями і кутами. А зараз ознайомимося з квадратом. Квадратом називається прямокутник, сторони якого рівні. Як і у прямокутника, вершини кутів квадрата називаються вершинами квадрата. Наприклад, на екрані малюнок квадрата із вершинами А, Б, С і Д. Відрізки, що сполучають сусідні вершини квадрата, називаються сторонами квадрата. Це, відповідно, сторона А Б, Б С, С Д та Д А. Відрізки, що сполучають протилежні вершини квадрата, називаються діагоналями квадрата. У квадраті, який на екрані, діагоналями будуть відрізки А С та Б Д.
Ми вивчили означення такої фігури, як квадрат, тож саме час дізнатися, якими властивостями він володіє. Тому почнемо. Перше і головне – всі сторони квадрата рівні між собою. Друге – всі кути квадрата прямі, а отже дорівнюють дев'яносто градусів. Діагоналі квадрата рівні між собою, перетинаються під кутом, що дорівнює дев'яносто градусів. Точкою перетину діляться навпіл та є бісектрисами кутів квадрата. На екрані квадрати з позначеними рівними сторонами, кутами і діагоналями. Серед різноманіття геометричних фігур є ті, які найчастіше застосовуються в нашому житті, наприклад, квадрат, паралелограм, коло, овал та інші. Геометричні фігури всюди. У зв'язку з цим часто виникає необхідність визначення їхніх числових характеристик – площа та периметр. Тому виведемо формули для обчислення периметра і площі прямокутника та квадрата. Периметром прямокутника називається сума довжин усіх його сторін. А тепер розберемо формулу. Позначимо сторони прямокутника, що виходять з однієї вершини, як А та Б. Тоді сума всіх сторін буде дорівнювати А плюс Б плюс А та плюс Б. Ми можемо виконати перетворення і звести подібні доданки. Тоді отримаємо наступний вираз. Периметр дорівнює два а плюс два б. Зараз можемо винести спільний доданок за дужки і вийде остаточна формула для обчислення периметра прямокутника. А саме периметр дорівнює подвоєній сумі сторін А та Б. Площа прямокутника дорівнює добутку його ширини на довжину, або площа дорівнює А помножити на Б. Тепер про квадрат. Периметром квадрата називається сума довжин усіх сторін квадрата. Позначимо сторону квадрата малою А. Тоді можемо записати, що периметр – це А плюс А плюс А та плюс А. Тепер, як і в прямокутнику, зведемо подібні доданки. Отримуємо остаточну формулу. Периметр квадрата дорівнює чотири помножити на А. Площа ж квадрата рівна добутку двох його сторін, або площа дорівнює А в квадраті. Розглянемо задачі на знаходження периметра і площі прямокутника та квадрата.
Умова задачі. Довжина прямокутника дорівнює дев'ять сантиметрів, а ширина на п'ять сантиметрів менша за довжину. Знайдіть периметр і площу даного прямокутника. Для початку треба знайти невідому сторону прямокутника. Нам сказано, що вона на п'ять сантиметрів менша за довжину. Тоді для її знаходження виконаємо наступну дію. дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. Так ми знайшли ширину прямокутника. Тепер за формулою знайдемо периметр. Периметр дорівнює дев'ять плюс чотири і помножити на два. Отримуємо результат двадцять шість сантиметрів. За формулою площі прямокутника знайдемо площа дорівнює дев'ять помножити на чотири і дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних. Маємо остаточну відповідь. Периметр прямокутника дорівнює двадцять шість сантиметрів, а площа становить тридцять шість сантиметрів квадратних. Тепер розв'яжемо задачу з квадратом. Маємо наступну умову. Знайти периметр та площу квадрата, сторона якого дорівнює стороні рівностороннього трикутника з периметром двадцять чотири сантиметри. Щоб розв'язати цю задачу, треба спочатку знайти сторону квадрата. Нам сказано, що сторона квадрата дорівнює стороні рівностороннього трикутника з периметром двадцять чотири сантиметри. У трикутника три рівні сторони. Можемо знайти, чому дорівнює одна сторона, поділивши периметр трикутника на три. Вийде двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім сантиметрів. Отже, сторона квадрата також дорівнює вісім сантиметрів. Знайдемо периметр за формулою чотири помножити на сторону квадрата, тобто на вісім. Вийде тридцять два сантиметри. Площу квадрата також знайдемо за формулою сторона помножити на сторону. Довжина сторони вісім сантиметрів, тому множимо вісім на вісім. Виходить площа рівна шістдесяти чотирьом сантиметрам квадратним. Ми з вами дізналися, що називається прямокутником та квадратом, навчилися рахувати їхні периметри та площі, розглянули декілька прикладів. Бажаю вам успіхів у вивченні нової теми та легкості у розв'язанні задач. До нових зустрічей!